Рівненський довгобуд «Золота підкова» таки відкриє двері перед своїми багатостраждальними мешканцями. Цього моменту вони чекали понад десять років. Забудовники обіцяють, вже у першому півріччі мають бути готові третій, четвертий та п'ятий під'їзди, а до кінця поточного року – перший та другий.
Загальнобудівельні роботи закінчені. Значить, по п'ятому, четвертому під'їзду виконані штукатурні роботи, розводка всіх мереж і стяжки. На третьому під'їзді є невелике відставання, значить, два поверхи не оштукатурені, значить, але на сьогоднішній день, значить, я думаю, що в травні місяці ми закінчимо штукатурні роботи і на сьогоднішній день там виконуються стяжки.
Будівництво «Золотої підкови» знаходиться під пильним контролем, переконує начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області Ігор Мічуда. Він особисто був на об'єкті і все перевірив. Претензій до забудовника немає. Однак для того, щоб зняти соціальну напругу навколо даного будівництва, від забудовника вимагає закінчити роботи в найкоротші терміни.
Ми домовилися з Сергієм Петровичем, що е, максимально стислі сроки буде вселення квартир і здача першого під'їзду, я так надіюся, можливо, і двох, і трьох, буде на липень місяць. Домовленості на дуже серйозному рівні, і Сергій Петрович розуміє, що він їх змушений виконати, тим більше, що нам потрібно зняти і цю соціальну напругу, яка вже продовжується більше десяти років.
Окрім того, забудовника «Золотої підкови» перевіряють і правоохоронці, адже його звинувачують у подвійному перепродажі квартир. Однак в ході розслідування даний факт не підтвердився. І вже до кінця цього року всі п'ятдесят три мешканця будинку розпочнуть ремонт у своїх квартирах. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.